Доброго дня, дорогі друзі! На дворі зима, волинські дітки тішаться снігом та ялинкою, що виграє різнобарвними вогниками. Краса неймовірна. Та, на превеликий жаль, нині не всі українські дітлахи можуть себе відчути на повну потужність щасливими. Мова йде про діток зі Сходу, з України, де на сьогоднішній день в силу останніх подій зруйновані або закриті садочки та школи. Чимало сімей шукають прихистку у нашому місті. Завдяки управлінню сім'ї та молоді, управлінню освіти, фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» дітлахи можуть відчути радість і доброту сердець. Вихованці та педагоги Палацу учнівської молоді також не лишаються осторонь і дарують цим дітям новорічно-різдвяні зустрічі.
А що перший праздник, Рождество Христове, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дорогі друзі, наше свято сьогодні зігране з любові та поваги до вас. Наша українська вишиванка. І нам так хочеться, щоб різдвяні вогники добра зігрівали ваші дитячі душі, а новорічно-різдвяні подарунки та вітання не закінчувались. Тож ми продовжуємо наше свято.
У цю простору залу нині завітало чимало поважних гостей, які щиро піклуються про дітей, мріють, як і всі ми, бачити щасливою та успішною Україну та її громадян. До слова запрошуємо заступника голови фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Ірину Мирославівну Констанкевич.
Вітаю усіх з Різдвом Христовим, святом світла, добра, радості. Дорогі діти, дорогі дорослі, я вам бажаю, щоб це свято, Різдво, яке ви відзначаєте тут на Волині, асоціювалося у вас тільки з радістю, тільки з миром, тільки з любов'ю. Ми дуже раді вітати вас у нашому місті, в нашій області і дуже хочемо, щоб так як наші серця до вас відкриті, щиро, приязно, так і само, щоб ви своє життя пронесли з такою щирою приязню і любов'ю. Щойно маленькі козачата співали, що ми хочемо, щоб Україна нами пишалася. Тож і я вам бажаю на наступні роки вашого життя, щоб ви були успішними, розумними, гарними людьми, такими, щоб наша Україна могла вами пишатися. І хочу сказати, що сьогоднішній захід, він відбувається, окрім того, що в такі гарні і світлі різдвяні свята, він ще й приурочений до такої акції «Подаруй дитині вишиванку». Цю акцію наш фонд зреалізовує впродовж тривалого часу. І нам дуже приємно, що в колі наших друзів, яким ми даруємо ці вишиванки, будете ви, діти із Луганщини. І нам приємно, що це були луцькі, волинські діти, а тепер ось наші кордони так розширюються аж до східних меж. Тому ми пишаємося тим, що ви повернетесь до себе додому і повезете оці красиві вишиванки, які вам підготували і відшили І ми маємо за честь вручити від нашого виробничого об'єднання «Едельвіка». А також я хочу від свого фонду і від нашого засновника фонду, від Ігоря Петровича Палиці, подякувати партнерам, друзям нашого фонду, які допомогли організувати ці свята і, зокрема, сьогоднішній захід. Ліні Вікторівні Галан. Давайте ми поаплодуємо. Ви з нею товаришуєте, знаєте її впродовж багатьох днів. Хочу подякувати Палацу учнівської молоді і, зокрема, усім колективам, ведучим, артистам, усіх, хто бере участь в організації цього заходу. Давайте їм теж поаплодуємо. Подякувати нашим журналістам, нашій пресі, які теж не відпочивають, а працюють і хочуть оце наше свято віддзеркалити в історії нашого міста і нашої області. Тож, дякую вам усім і переходимо до самого приємного, до вручення подарунків. Отож, хто буде оголошувати, будь ласка.
Отож, запрошуємо Бойко Данила. Білан Івана.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Замело доріжки До самісіньких воріт. І бабуся нам сказала, скоро прийде новий рік. І малює хтось сніжинки кожен ранок на вікні. І дідусь Мороз готує подаруночки мені. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання. Новий рік.
Замело доріжки снігом, і куди не глянь зима. Новий рік іде, а слідом відбуваються дива. Всюди посмішки я бачу, всюди щастя та тепло. Цілий рік чекала я лише його. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання в новий рік. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання в новий рік.
Це дивне свято для тебе і для мене. Загадай свої бажання, і всі вони збудуться.
Дорогі друзі, у ці новорічно-різдвяні дні мені хочеться наголосити ще раз, що чужих дітей не буває. І звідки б вони не завітали до нас, Я знаю, я впевнена в цьому, що це є діти, яких ми повинні любити і поважати, старатися зробити кожен день для них щасливим. Тому сьогодні всім, всім, всім хочеться побажати міцного здоров'я, затишку, родинного тепла і мирного неба над головою. З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком!
Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання в новий рік.